Ну, найбільш турботливий законопроект, який буде стосуватися кожного українця, він зараз якраз в стадії обговорення, і він ще не набув статусу закону, тобто він ще законопроект, і відповідно до цього законопроекту йдуть дискусії. Відповідно, є дві частини, дві категорії, на які і для яких буде підвищуватися податки. Перша частина – це бізнес. Зокрема, пропонується запровадити 1% з доходу юридичних осіб. Але остання інформація буквально днями, вчора, станом на вчора, підтвердила, що бізнесу вдалося домовитися з Верховною Радою, з депутатами, і вдалося переконати їх в тому, що запровадження 1% з доходу дуже сильно вдарить по українському бізнесу, який так само живе, працює і створює нові робочі місця у період воєнного стану. І ми подивимось, наскільки ці домовленості досягли бажаної мети для бізнесу. І є друга частина, яка, на жаль, вона не захищена у такий спосіб, який захищають бізнес свої інтереси, це українці. Зокрема, мова про те, що буде підвищуватися рівень і розмір військового збору, буде підвищуватися ставка податку на додану вартість, ПДВ. І тут питання в тому, що мета, яка поставлена, зрозуміло, що в країні війна і у бюджету дуже великий дефіцит, і саме для покриття цього дефіциту і запроваджена така ініціатива збільшити податки для того, щоб ці гроші, які будуть надходити в бюджет, можна було витрачати на потреби Збройних сил України. З одної сторони, мета правильна, вона абсолютно, ніхто не каже, що ця мета може бути досягнута в інший спосіб. Тобто податки, напевно, мають бути підвищені. Але чи мають вони підвищені бути в такому розмірі і на ті категорії об'єкту оподаткування, наприклад, це мова там про товари, да, що запроваджується 5% на військового збору на мобільний зв'язок. Це торкнеться кожного українця. Або, наприклад, мова йде про запровадження 15% військового збору на нові автомобілі і підвищення до 5% військового збору при продажу для українців, які будуть продавати нерухомість. І для того, щоб ми зважено прийняли рішення і врахували інтереси кожного українця, інтереси Збройних сил України і держави, ми маємо порахувати, яка мета ставиться до прийняття цього законопроекту, І чи досягаються вони такими засобами? Ну, от, наприклад, пропонується ще, окрім всього, що я перерахував, підвищити ставку ПДВ на, ну, до цього говорили 1-2%, а зараз говорять 3-4%. Зараз ставка становить 20%, тобто пропонується збільшити її до 23-24%. І проблема в тому, що ми маємо порахувати, якщо подивитися статистично, яку суму в минулому році було перераховано в якості ПДВ до державного бюджету, то ми подивимося, що кожне додавання 1% до ПДВ надасть можливість збільшити надходження до державного бюджету на орієнтовно 11 мільярдів гривень. Це означає, якщо, наприклад, збільшити розмір ПДВ до 24%, це означає, що буде досягнуто додаткові надходження у розмірі орієнтовно 40 мільярдів гривень. І так само мова йде про військовий збір. Зараз він 1,5%, якщо збільшити його до 5%, тобто він збільшується майже утричі. Ми можемо порахувати, що зараз там в минулому році надходження від військового збору до бюджету становили орієнтовно 13 мільярдів. Це означає, що додатково, якщо збільшити надходження і збільшити ставку на військовий збір, додатково буде надійде до бюджету орієнтовно 30-40 мільярдів гривень. Тобто ми говоримо про запровадження цієї ініціативи фактично може призвести до того, що до бюджету буде додатково надходити орієнтовно 80-100 мільярдів гривень. Яка мета? Мета, ми всі знаємо, що в нас від 300 до 500 мільярдів – це саме той дефіцит бюджету, який має бути поповнений, і джерела на поповнення якого мають бути знайдені. Цього недостатньо. Чи призведе збільшення податків до бажаної мети? Ми математично бачимо, що ні, що потрібно шукати інші шляхи. І краще за все, звісно, це робити умови для того, щоб збільшувалася база оподаткування, збільшувалися доходи і прибутку бізнесу, і як наслідок, саме коли буде збільшена база оподаткування, то відповідно і надходження до бюджету так само будуть збільшуватися.
Пане Якове, а якщо роздивлятись цю проблему зі сторони бізнесу, як це вплине на них? Чи матимуть вони можливість дійсно сплачувати ці податки, чи не змусить це їх піти у тінь?
Дуже обережно і ви правильно задаєте питання, тому що ця ініціатива, вона може призвести до того, що бізнес може вийти в тінь або може шукати варіанти, яким чином змінімізувати ці додаткові податкові навантаження. І тому тут потрібно математично прорахувати, домовитися з бізнесом. От я, наприклад, до законопроекту в пояснювальній записці не побачив жодного математичного розрахунку, на що розраховує Верховна Рада, коли вона приймає таке рішення. Чи є економічне обґрунтування, чи є вивчення, аналітичний зріз ринку. От, наприклад, якщо ми говоримо про збільшення до 15% військовий збір для нових автомобілів, чи не призведе це до того, що просто кількість українців, які могли б придбати автомобіль, просто будуть придбавати або бувши у вживанні автомобілі, або навпаки відкладуть цю покупку. І чи не призведе це до того, що надходження не просто не збільшиться, а зменшиться? Тому що, наприклад, ми знаємо, що при кожному продажу автомобіля вже сплачується 35% податків, це 20% ПДВ, це 10% мито, і це орієнтовно 5% від 3 до 5% збір до пенсійного фонду. Тобто в погоні за отриманням додаткових 15% дуже виважено потрібно підійти до цього питання, тому що можна втратити оці 35%. Тому потрібно прораховувати, спілкуватися з відповідними компетентними експертами, які можуть надати інформацію. От я вам хочу сказати, що лише запровадження ініціативи про збільшення до 15% військового збору на придбання нових автомобілів призвело до буму придбання цих автомобілів до прийняття того законопроекту. Тобто, фактично, українці вже надали свою відповідь, що вони не хочуть сплачувати або не можуть сплачувати ці додаткові кошти при купівлі нових автомобілів. Як вийти з цього? Безумовно, як я і сказав, має бути поступово збільшуватися військовий збір і так далі, оскільки ми бачимо необхідність в тому, інших джерел немає. Але є так звана крива Лафера, яка вказує, що є та межа, до яку можна підвищувати, можна і 100% зробити податку, але чи будуть його сплачувати? І от на це відповіді ані депутати, ані Кабмін не дають. Тому я говорю про те, що потрібно математично прораховувати, щоб не призвело до того, що от я назвав крива Лафера, це теорія, за якою є та межа сплати податків, після якого платники податків перестають її сплачувати. Тобто вони шукають варіанти, як їх або мінімізувати, або піти в тінь, але не сплачувати. Отут дуже важливо виважено підійти до цього питання і обрати той шлях і ті ставки податків, якщо їх потрібно підвищувати, які б не призвели до того, що українці захочуть піти, і там український бізнес захоче піти у тінь.
Пане Якове, ви говорили про діалог між державою та бізнесом. Чи можливо налагодити цей діалог і як це можна зробити?
Зараз у нас є багато асоціацій, які відстоюють інтереси своїх учасників, які входять, і ця дискусія, вона насправді дуже жвава, тому що бізнес занепокоєний ситуацією, він говорить, якраз бізнес надає цифри. Бізнес каже про те, що наш бізнес не витримає такого податкового навантаження. Якщо, наприклад, будуть додатково запроваджені військовий збір, це як наслідок військовий збір, який буде сплачувати з заробітних плат. Це означає, що з одної сторони, всі часи незалежності України всі говорять про боротьбу з зарплатами в конвертах і так далі. А зарплати в конвертах, вони, власне, і виникли як явище, тому що завелике податкове навантаження на бізнес, там 41,5% на кожну заробітну плату потрібно сплатити у вигляді податків, зборів, в тому числі військовий збір, там, і єдиний соціальний внесок. І виходить, що якщо ще додати, то це ще збільшить податкове навантаження. У нас потрібно збалансувати мету, яку ми ставимо, щоб ми, якщо запроваджуємо там додаткові підвищення певних ставок, то ми маємо так само збалансувати питання, наприклад, у боротьбі з заробітною платою в конвертах і так далі.
Пане Якове, а які ще наслідки можуть бути з запланованих змін у оподаткуванні, окрім зростання доходів бюджету?
Наслідки можуть бути, найгірший наслідок – це те, що надходження до бюджету може не збільшитися, а зменшитися, а відносини між державою і бізнесом погіршитися, відносини між державою і людьми погіршитися, тому що українці, вони дуже ставляться негативно до додаткових витрат, які не спровоковані збільшенням їх доходів. І кожен українець задає просте питання, чому я маю сплачувати, от якщо б я, наприклад, купував вчора автомобіль або продавав вчора свою нерухомість, я б сплатив меншу кількість, меншу суму податків. Зараз я отримую ті самі доходи, в мене не збільшилися доходи, але при цьому я маю сплатити більше. І коли вони не знаходять відповіді, вони роблять так, як підказує їм тіньова сторона. Вони шукають варіанти, як зробити так, щоб це податкове навантаження на собі, на своєму прикладі приватному зменшити. Якщо ми говоримо про те, що наша задача навпаки будувати прозорі відносини між бізнесом, людьми і державою і прогнозовані, і ми говоримо про цивілізовані відносини, то, безумовно, ми маємо, по-перше, роз'ясняти, чому це робиться, до яких наслідків це призведе. Ну і як наслідок, все ж таки бажано збільшувати податки зі збільшених доходів. Наприклад, можна говорити про повернення до обговорення прогресивної шкали, наприклад, коли більше сплачують податків ті, хто заробляють більше. А ми знаємо, що в Україні дуже велика кількість людей, які, на жаль, заробляють не так багато, як би нам хотілося всім, щоб українці були заможними. Ми до цього прагнемо, але
Пане Якове, зважаючи на те, що ви зараз говорите, чи можливо, що вслід за підвищенням податків можуть зрости і зарплати? Чи таке не передбачається?
якщо насправді це ж завжди, знаєте, як з одної сторони, коли держава говорить про те, що підвищує мінімальний розмір заробітної плати, з одної сторони, це дуже добре для кожного українця, тому що, ну, принаймні, там мінімальна заробітна плата зростає, і до неї і зростають в пропорції, відповідно, заробітна плата, якщо вона вища від мінімальної. Але з іншої сторони, держава це робить для того, щоб з цієї збільшеної заробітної плати отримувати більше ПДФО, податок з доходів фізичних осіб, і військового збору, ЄСВ. Тому держава зацікавлена в тому, щоб рівень зарплати зростав, рівень доходів зростав, але при цьому тут же ж потрібно тоді зробити умови такі, щоб бізнес заробляв більше, щоб дохід збільшувався, щоб робочі місця створювалися і щоб як наслідок підвищувалися заробітні плати. Зі збільшення податків при тій самій базі оподаткування ми не отримуємо збільшення заробітної плати.
Що ж, пане Якове, дякуємо за включення, за те, що роз'яснили нам ці аспекти. Будемо стежити надалі за ситуацією. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, з нами був адвокат Яків Воронін. Тримаймося і на все добре, пане Якове.